шостого грудня виповнилося б вісімдесят п'ять років Ірині Калинець, незламній патріотці, письменниці, публіцистці, літературознавиці, шістдесятниці, правозахисниці, відомій громадській діячці, багаторічному політв'язню радянських таборів, активній учасниці дисидентського руху. Ірина Калинець була відомою активісткою українського національного і правозахисного руху. Про Ірину Калинець говорили, що вона належала до людей, які вже своєю поставою вселяють повагу. Етнічні мотиви її одягу в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках були справжнім викликом радянській дійсності. Народилася у Львові. Закінчила філологічний факультет Львівського університету, викладала українську мову і літературу, публікувала вірші для дітей у періодичних виданнях. Разом з чоловіком, поетом Ігорем Калинцем, влилася до кола українських шістдесятників. Перших репресій від радянської влади зазнала через звільнення з роботи за виступи на захист переслідуваних діячів культури. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вона була заарештована і засуджена до шести років таборів суворого режиму та трьох років заслання. Через півроку такий же вирок отримав Ігор Калинець. Заслання відбували разом у Читинській області. Повернулися до Львова у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Ірина Калинець – авторка поетичних і прозових творів. Основні поетичні твори під збірною назвою «Поезії» вийшли в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Яскравою сторінкою творчої біографії письменниці є її наукові видання, а саме книги «Епоха гунів та її передісторія», «Студії над словом о полку Ігоровім», «Загадки хрещення України Руси», «Близьке далеке». З дві тисячі тринадцятого року Міжнародним благодійним фондом імені Ярослава Мудрого за активну участь у громадсько-політичному житті присуджується премія імені Ірини Калинець.